Отримати ази телевізійної журналістики за один місяць. Досконало опанувати будь-яку професію за цей час нереально. А ось засвоїти базові теоретичні знання та практичні навички цілком можливо. Головне бажання вчитись та самовдосконалюватись у професії, яка стрімко змінюється і розвивається, переконані медійники.
В нас будуть біля місяця тривати курси, на яких саме журналісти та діючі та оператори зможуть розказати і показати, в чому полягає сама суть зваженої журналістики, як складаються сюжети, за якими жанрами вони бувають. І трохи пізніше, вже через місяць після такого експрес-навчання, тому що насправді будь-якій професії можна навчатися все життя, можна буде вже простажуватися саме на муніципальному телеканалі МТМ.
Закріпити теорію на практиці майбутні медійники зможуть безпосередньо на виробництві, отримуватимуть практичні завдання, разом зі знімальною групою виїжджатимуть на місця подій і працюватимуть над створенням сюжетів, аби у щоденній практичній роботі побачити і зрозуміти, як відбувається повний процес створення телевізійного продукту, зокрема, якою є специфіка роботи служби новин або авторських проєктів.
Тобто все, про що наші журналісти, оператори, режисери будуть розповідати слухачам курсів теоретично, потім кожен з цих аспектів людина зможе побачити і спробувати реалізувати в практичній площині на базі єдиного на даний момент телеканалу в Запорізькій області, який має повний цикл виробництва.
У журналіста є певні, навіть мають бути технічні знання, в тому числі ази роботи і операторської, і монтажної, і режисерської, принаймні тут в голові. Ну і краще, коли і в руках.
Серед учасниць курсів Анна Павлова. Після скорочення посади менеджера з працевлаштування випускників машинобудівного коледжу Запорізької політехніки вирішила спробувати себе у тележурналістиці. Каже, вже мала відношення до медійної справи. Разом із колегами сприяла створенню у Запорізькому національному університеті факультету журналістики.
Я філолог за освітою, але журналістика на даний час – це дуже цікаво, я вважаю, що це дуже важлива професія, і тому прийшла навчатися на ці курси.
А відбуватимуться теоретичні заняття на базі кар'єрного хабу «ВОНА-хаб». Це проєкт, що реалізується фондом ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки бюро USAID з питань гуманітарної допомоги. Менеджери та психологи «Вона-хабу» також супроводжуватимуть слухачок протягом всього курсу та надаватимуть необхідні консультації.
Я буду особисто спрацювати з дівчатами, якщо буде їм потрібна моя допомога, я буду їм допомагати саме там з документаціями, можливо, з їхнім резюме, якось десь як поставити правильно, де що написати. Це буду вже саме я з ними працювати і направляти їх можливо, як би так сказати, в правильне русло.
Експрес-курс стартує вже цієї суботи, 13 липня. Перше теоретичне заняття відбудеться об 11 годині. Тож медійники запрошують долучитися до нового проєкту всіх охочих запоріжанок, а також вимушених переселенок, які прагнуть опанувати нову професію. Активних, небайдужих і працелюбних телеканал МТМ завжди готовий прийняти до свого творчого та дружнього колективу.
І дуже хотілося би, щоб на виході по закінченню цих курсів ми отримали креативних, класних, мотивованих, готових журналістів, які б могли прийти працювати до нас на телеканал.
Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.